Перед тим, як почати закріплювати вії, треба обов'язково закріпити брови, верхню повіку і контури очей. Це важливо, інакше в процесі закріплення вій лак може потрапити на ниточки, наприклад, брів або повіки, і вони можуть набути неправильної форми, не туди приклеїтися. Звісно, це можна виправити за допомогою рідини для зняття лаку, але для чого робити подвійну роботу? Тому саме ось такий алгоритм. Брову закріплюю шпилькою до висихання. Далі точно те саме роблю і з верхньою повікою та контуром чорного кольору. Був період, коли я закріплювала риси обличчя за допомогою клею П В А. Період був недовгий, тому що я помітила, що під час тонування обличчя клей П В А розмокає, риси відклеюються і потім залишається така біла плівочка. Пробувала я також акриловий лак, але варіант не сподобався, я назад повернулася до прозорого лаку для нігтів. В процесі закріплення я також намагаюся вирівняти очі, брови, повіки, для того, щоб вони були симетричними і однаковими.